Це покаже все одно час. Я завжди говорив, що якщо ти робиш щось, ну, якщо говорити там про музикантів, про співаків, про пісні, якщо ти робиш пісню російською мовою, ти робиш внесок в російську культуру. Все. Якщо зараз, після того, що вже ми всі усвідомили, ти продовжуєш робити внесок в російську культуру, то ти хто? Ти ворог, ти ворог України. Все, це ж крапка, тут банально. Тут не, теж не може бути вже ніяких нюансів. Навіть, розумієш, можна бути російськомовним, можна бути. Можна, знаєш, я там, я нормально ставлюся до російськомовних людей, особливо до російськомовних військових. Ми ще на фасаді були дуже давно в, в Щасті. Е, і я пам'ятаю цей момент, на мене там стільки лайна тоді прилетіло, коли я після спілкування в бліндажі, просто ми приїхали до бліндаж до пацанів поспівати, поспілкуватися, як, знаєш, підбадьорити, як ти їх. І там просто половина на п'ятдесят на п'ятдесят було, половина на і вони між собою, знаєш, і вони воювали за нашу з вами ідею. Вони військові, вони е, намагаються е, жертвувати своїм життям заради нашої спільної ідеї. Це просто, мені здається, нонсенс вимагати від них, розумієш, про що я. А, але, типу, якщо говорити до публічних людей, до співаків, тут же інший підхід зовсім, геть інший підхід. І, знаєш, я, я розумію, що деякі зараз, ми називаємо це, перевзулися, і дай Боже, і нормально, це дуже круто, коли потужні енергетичні люди, люди усвідомлюють, що вони теж робили щось там не так, і вони мають, вони мають, це, знаєш, можна сказати, переключитися. Можна сказати, перевзутися, мені більш подобається переключити. От якщо, якщо вони згодом знову почнуть робити російськомовний контент, тоді ми зрозуміємо, що вони тимчасово перевзулися, і вони оті самі ждуни, і, типу, знаєш, проміж крапельками, що називається. А зараз кожна потужна одиниця, творча або не творча, котра починає робити якісний україномовний контент, вона на нашому боці. І тому зараз не можна їх закидувати лайном, треба їх теж підтримувати. Але якщо зараз, прямо зараз, хтось робить російський контент, це, знаєш, це вже все, це вже даун.